У 2004 році Білгород-Дністровський було підключено до централізованого газопостачання. Але голубий вогник запалав лише на деяких підприємствах міста. А про те, що приватні квартири та будинки користувалися цією послугою, мріяти й погоді. Проте в останній рік за підтримки програми «Народний бюджет» та народного депутата України Віталія Барвіненка активно йде робота з будівництва газорозподільних шаф практично по усьому Білгороду-Дністровському. Зокрема, на цьому тижні голубий вогник запалав ще в одному багатоповерховому будинку нашого міста, а саме на вулиці Південній, 14. Директор газового господарства, міський голова та народний депутат України Віталій Барвіненко першими поздоровили мешканців багатоповерхівки. Мешканці ОСББ «Кристал Південь» очікували на цей радісний момент більше 4 років, коли до їх будинку було підведено внутрішню газову мережу. Проте реально газифікувати квартири з'явилася змога лише після встановлення газорозподільної шафи номер 7. Поступово, крок за кроком, все більше квартир та приватних будинків користуються послугою централізованого газопостачання. Проте у свідомості багатьох акерманців досі вирує невпевненість, що голубий вогник запалає в їх будинках. Але, як запевнив директор газового господарства, уже в перспективі газифікація багатоповерхівок в мікрорайоні Південний, які розташовані в радіусі дії газорозподільної шафи номер 7. Маємо надію, що газифікація впевнено крокуватиме Білгородом Дністровським, та все більше мешканців відчують комфорт від даного виду послуг.